Поряд з дорослими, а це, як правило, там, і мама, і батько, скажімо так, така верства населення не, ну, там, нижче середнього класу, залишаються з ними малі діти. Зрозуміло, що силою я, як військовослужбовець, дитину не можу від батьків забрати. Вони е, десь ховають їх тих дітей по підвалах, е, живуть в дуже небезпечних умовах. Але піддавшись оцим, оцій пропаганді, цьому зомбуванню саме структури, яка пов'язана з московським патріархатом, вони нікуди звідси не втечуть. Ще раз наголошую, вони вірять, що росіяни в них стріляти не будуть. І вони ходять, стріляють тільки воєнні. І от вони ходять, в мене стріляти не будуть. Але якщо в мене і щось пролетить, то вони, знову, це небезпечне явище. Якщо пролетить, то я буду жертвою Божою.
Просто їхала містом з нашим офіцером, і просто назустріч нам іде е, чоловік. Реально, знаєте, як в кіно, просто зривається знарядом. Типу там постійно стріляє. Без захисту, без нічого. В нього така стопка листовок.
Просто дід, просто дід.
Е, Ми виходимо, він дає нам листовку, е, бажає нам благословення, щось таке. Іде. Я читаю, я просто офігіваю. Це схоже на дуже якийсь поганий е, фільм жахів, але це не фільм, і це реальні діти, які залишаються під обстрілами. Мені здається, що тут має бути якийсь закон, як знаєте, наприклад, якщо в тебе мати алкоголічка, і вона б'є дитину, якось мають вмішувати так е, органи опіки, щоб цю дитину насильственно забирати від такої від такої матері, від таких батьків, тому що дитина може загинути. Там немає належних умов для життя. Немає їжі, немає електрики, окей. Але окрім цього всього, там просто небезпечно, там може вбити кожну секунду, кожну хвилину твого життя. І чому ніхто не говорить про це, мені дуже дивно. І ще мені дуже дивно, а чому, в принципі, в нас така організація чудова, як Московський патріархат, Московський патріархат, е, коли, е, коли в Україні, в принципі, війна з Москвою зараз, з Росією, як це можливо?
Досі існує в Україні.